В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається, славімо Його. Ми знову з вами разом, проминув швиденько тиждень, і ми повертаємося до історії про Мойсея, ізраїльського народу, який Богом вибраний для того, щоб показати ідею віри одного правдивого Бога. Символ язичництва, ідолопоклонства, окультизму, єгипетська країна. І Господь хоче вивести людей із рабської неволі, хоче вивести їх з неволі духовної, хоче їм показати царство, бути вільними людьми, війти в ту землю, обіцяну молоком медом текучу. Але для цього, щоб пізнати свободу, треба бути в першу чергу в розмові, в спілкуванні, в єднанні з Богом. Хто такий Бог? Бог об'являється ізраїльському народові. Бог вибирає лідера, повинен завжди бути лідер. В кожній країні, в кожній спільноті є лідер, але лідер повинен завжди пам'ятати про Бога, спілкуватися з Богом, тобто молитися. Лідер – це той, хто веде, хто бере на себе відповідальність. Але він приймає рішення завдяки тому, що Бог йому дає мудрість, дає йому свої слова, наснагу вести народ, жити, достойно жити разом із всіма людьми. Отже, ці захоплюючі подорожі, в які зараз ми будемо бачити і читати, вводить Мойсей свій народ, це є історія також України. Зараз наша сучасність. Як нам необхідно лідера, який буде спілкуватися з Богом, який буде слухати Бога і буде ведений Богом. Той, який буде приймати рішення, можливо, вони не будуть популярними серед людей, але він буде знати, що Бог хоче, щоб так ми діяли. Це для нашого добра. Бог хоче, щоб людина була кожна щаслива, бо Бог безмежно любить, дбає про кожну людину. Як пізнати її любов? Ми своїм обмеженим розумом, своїми якимись справедливими думками думаємо, що Бог повинен справедливо якось покарати, тому що несправедливо до нас хтось відноситься. Як ми пізнаємо Бога? Ми маємо Богові допомогти. Ми маємо своїми руками робити роботу. Бог не може нам давати, ізраїльтянам буде давати з неба манну і перепелиці. Але для того, щоб вони повірили, для того, щоб вони пройшли в цей етап блукання по пустині і війти в землю, молоком і медом текуче, але там вони повинні працювати, обробляти землю, будувати села і міста, жити і творити на славу Бога і пізнавати Бога. Амінь. Після того війшов Мойсей та Аарон до фараона і кажуть: так мовить Господь, Бог Ізраїля, відпусти мій народ, щоби святкувати мені свято у пустині.
А фараон відповів: хто такий Господь, щоб я мав послухати його голосу та відпустити Ізраїля? Не знаю Господа, і Ізраїля не відпущу. Вони сказали: Бог євреїв зустрів нас. Хочемо, отже, піти за 3 дні ходу в пустиню, принести там жертву Господеві, Богу нашому, щоби не вдарив на нас мором або мечем. І відповів їм цар єгипетський: чому ж то ви, Мойсею та Аароне, відтягаєте людей від праці? Ідіть собі до своєї роботи. Вів далі фараон: ось така сила селена того народу, більше як мешканців цієї землі, а ви ще хочете відтягати його від роботи? І дав фараон того самого дня такий наказ начальникам та доглядачам народу: не постачайте вже більше людям соломи на цеглу, як досіль було. Самі вони нехай ходять і призбирують собі солому. І вимагайте від них стільки цеглин, скільки і досі вироблялося, не поменшуйте нічого, бо вони лінивці. Тому і кричать: ми бажали би піти, принести жертву Богу нашому. Нехай тяжить робота на цих людях, нехай її пильнують, не зважавши на пусті теревені. Отже, знайоме для нас всіх сталінські часи, комунізм, комуністичний рай, який нам обіцяли, це все фараон здійснює у Єгипті. Це відбувається тому 3,5 тисячі років назад. Пригнітається народ до тяжкої праці, щоб людина не думала про щось інше. Вона має працювати, вона має будувати фараонові замки, міста і села. Має будувати соціалізм чи комунізм, чи капіталізм. Неважливо, завжди є ідея, яку дають лідери для того, щоб одурманити людей. Для того, щоб людина не була лідером свого життя. Для того, щоб занизити самооцінку людині. Щоб людина думала, я не можу сама. У мене є начальники, керівники. Ми не можемо жити достойно, як живуть в Америці, в Європі, в інших країнах. Нам завжди хтось повинен щось вказувати, допомагати. Ні. Господь є на небі. І Господь нам показує, як ці раби вийдуть із землі єгипетської, з неволі рабства, але під керівництвом Божим. Як вони будуть бунтуватися, як їм буде важко. Але це є життя кожної спільноти, кожного народу і життя конкретно, особисто мене і кожного з нас.
Кожної індивідуальності. Як ми приймаємо Бога, як ми бунтуємося, які є важкі дороги в нашому житті, як ми їх можемо пройти. Ми далі будемо читати. Прийшли доглядачі синів Ізраїля до фараона скаржитись та й кажуть: чого знущається так із рабів твоїх, соломи надають рабам твоїм, а цеглу, мовляв, виробляйте. А до того ще й б'ють рабів твоїх, а народ твій винен. А він каже: ліниві ви, ліниві, тому і верзете, підемо принести жертву Господеві. Багато було в нас таких різних років, десятиліть, коли говорили, що ми повинні працювати постійно, нам не треба молитися, нам не треба святкувати. В сучасному світі це відкрито не визнається, але нівелюється це свято, День святий. Святий Бог є. У нас є дуже багато свят. Святкують День кохання, буде скоро Валентина, святкують День родин, День космічних кораблів, День різних відносин. Свято, воно повинно пов'язане бути із святим. А святий тільки є Господь. Решту всі святкування – це просто відзначення якихось днів, якихось професій, людей. Але все, що пов'язане з святкуванням, повинно бути пов'язане із святим Богом. Щоб Бог благословив, щоб святий день цей був благословений Господом, щоб люди зверталися до Господа Святого. Святкування – це не є застілля, де ми можемо і не згадати про святого Петра, Івана, Якова, інших святих, які ми будемо святкувати. Ми просто можемо сісти за стіл і повеселитися, забувши про того святого, який є в небі. Отже, тому сучасний підхід до свята, він є втрачений в контексті біблійного навчання, бо святкувати можемо тільки на славу святого єдиного Бога. Господь сказав Мойсеєві: ось побачиш, що я зроблю з фараоном. Він буде змушений відпустити їх, ба більше, навіть силою вижене їх зі свого краю. І говорив Бог до Мойсея словами: Я Ягве, я з'являвся Авраамові, Ісакові і Яковові, як Бог всемогутній, Шадай. З ім'ям же моїм Ягве я не об'явився їм. Я уклав також союз мій із іншими, що дам їм Ханаан землю, землю, де вони пробували мандрівниками, чужинцями. Почув я також стогін синів Ізраїля, що єгиптяни держать їх у неволі, і згадав про союз мій. Тож іди, скажи синам Ізраїля: я Господь, я виведу вас із невільничої праці єгипетської, я вирятую вас з їхньої неволі, я спасу вас простягнутою рукою і великими карними присудами.
Я візьму вас собі за народ і буду вам Богом, і ви зрозумієте, що я Господь, ваш Бог, що вивів вас із тяжкої невільничої праці єгипетської. Я веду вас у землю, що її клявся оддати Авраамові, Ісакові і Яковові, і дам вам її в насліддя. Я Господь. Тож промовляв Мойсей до синів Ізраїля, та вони не слухали, бо не могли більше терпіти, така тяжка їхня робота. Бог об'являється як всемогутній, як керівник народу. В першу чергу він вибрав собі лідерів. Авраам, син Авраама Ісак, син Яків Ісака і його 12 синів. На цих 12 синах, підвалинах ізраїльського народу Бог побудував свій народ. Богообранство полягає в тому, що людина вибирає Бога за свого керівника, за того, який її веде, за того, який її створив, дає їй життя, дає їй хліб насущний, дощ, сонце для того, щоб хліб цей зростити. Отже, тому Бог об'являється як Яхве, той, хто є. Переклад, той, хто є, сущий, вічний Творець. Інколи люди запитують, яке ім'я Бога? Той, хто є, був, буде і зараз, в цю хвилину є. Вічний, незмінний. Тому ми не можемо Бога обмежити якимось ім'ям, тому що кожне ім'я, воно має границю, воно обмежує чоловіка чи жінку, якого ми знаємо по імені. Інший чоловік чи інша жінка має вже інше ім'я. А Бог об'єднує всіх, Бог творець вселеної. Бог безмежний, тому Він об'являється як сила Божа, як той, який буде вести тих людей, які довірили, повірили і дали своє життя для того, щоб Господь їх вів. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Псалом 15. Пригадую, що ми читаємо ці чудові псалми, наповнені енергією Святого Духа. Чому енергією? Тому що та людина, яка писала псалом, вона пережила зустріч з Богом. Вона зрозуміла, що Бог, як Яхве, веде її у житті. Той, хто є. Вона повірила в того, хто є. Вона відчула цю силу, екзистенційну силу, небесну силу, яка дає шанс людині жити, творити, але завжди надіятися на щось краще. І найважливіше вчення християнства і кожної релігії до християнства, коли Бог об'являється у Біблії людині, вічне життя, відповідальність. За цей термін в якому ми перебуваємо зараз тут на землі, перед вічністю, перед святим Богом, Творцем нашим, від якого ми всі прийшли і до якого повертаємося. І тому сила, енергія цих псалмів надзвичайно велика. Ми повинні пропустити кожне слово через своє серце, вдуматися уважно, зрозуміти, як воно стосується мене. Відлуння цього Слова Божого, воно проходить крізь наш дух, крізь наш розум і входить в наше життя, в тіло наше. І тіло наше починає діяти згідно Божих заповідей. Бог благословляє фінансово, матеріально, в здоров'ї. Успіх дає в житті, коли ми уважно, дуже уважно будемо читати ці псалми і їх також переживати. Охорони мене, Господи, бо поклав я надію на Тебе. Я сказав Господеві: Ти Господь мій, добра мого не потребуєш. Святим, що на землі Його, дивно виявив він усі бажання свої серед них. Умножились немочі їх, за цим прискорилися. Не буду збирати їх зборів кривавих, та не згадуватиму імен їх устами моїми. Господь частка насліддя мого і чаші моєї. Ти той, що впоряджаєш мені насліддя моє. Уділ мені випав з найкращих місць, тому насліддя моє найкраще для мене. Благословитиму Господа, що умудрив мене, навіть і до ночі навчало мене внутрішнє моє. Завжди я бачив Господа перед собою, бо Він праворуч мене, щоб я не захитався. Тому звеселилося серце моє, і врадувався язик мій, навіть і тіло моє спочине в надії, що ти не залишиш душі моєї в аді, та не даси праведному твоєму побачити тління. Показав ти мені путі життя, ти наповниш мене радістю перед лицем Твоїм, радість у правиці Твоїй до кінця. Амінь. І ця радість, Господи, буде в кожному з нас, хто піде за цими словами, залишить тих людей, про яких пише Псалом, зборище кривавих, неправдивих, несправедливих. Але Ти, Господи, даєш нам жити згідно Твоєї правди. Моє внутрішнє я повинно бути єдиним із Твоїм я, Господи. Бачити Тебе перед собою, бачити Тебе в собі, в своєму житті.
Нехай серце кожного з нас веселиться, тому що ми читаємо ці слова. Як псалмопівця звеселилося серце і возрадувався язик його, і навіть тіло його. Тому що він звертається до Тебе, Господи. І ми сьогоднішній день стоїмо перед Твоєю величчю, Господи. Здається, що ми маленькі перед Тобою, і ми і ніхто, але ми великі, тому що Ти в нас. Ти народився як Син Божий, як людина. Бог об'являється в людині для того, щоб людина була завжди з Богом, щоб людина пізнала цю велич. І ми бачимо убогий цей вертеп, де маленьке дитя, Христос. Кожен з нас, як дитина, приходить на цей світ, але в кожній дитині вже є Христос, Божий Син. Господи, дай нам молитися, пізнавати, розуміти, наскільки велич велика Твоя в нас і наскільки велике є творіння людина, яка сотворена на образ і подобу Твою, Господь. Славимо Тебе, прославляємо Твоє ім'я, Господь. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти народився як людина, за те, що Ти між нами був, але Ти залишився в нас, між нами, в наших відносинах. І тому ми просимо Тебе, Господь, щоб Ти благословив кожну людину в Україні, кожну душу українську в час війни, коли агресор напав на нашу землю. Ти наш Господь і Ти наш Спаситель, Ти наш цілитель і наш захисник. Ми до Тебе звертаємося, Господи, не дай, щоб пропала душа, невинна душа. Дай ласку Божу тим героям, які відходять з цього світу, і небо відкрите для них, і вони в сонмі святих Твоїх перебувають. Вони, Господи, Твої діти. А нас, які тут на землі, захисти, благослови. В сьогоднішній день благослови тих, які втратили довіру до Твого милосердя, які, можливо, відчули біль і зранення в серці своїм, втративши рідних і близьких. Тих, які втратили, можливо, своє майно, але Ти, Господь, Ти даруєш нам все. Важливо, щоб ми не втратили Твою руку, щоб ми відчували постійно серцебиття наше в Твоєму серці, святому, Господь. Молимося, Господи, за тих, які поранені, за тих зараз в полоні. Ми молимося, Господи, за наш край. І ми віримо, з нами Ти, Господи, з нами Бог. І нехай всі зрозуміють, всі кінці землі, що ми переможці. Тому що з нами Ти, Боже, і Ти нас ніколи не залишиш. Амінь. Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Славімо Його!